Ми будемо бажати поборотися за зону Єврокубків і Металісту. До речі, от Сергій Вікторович Кандауров має тут віджиматися, тому що Металіст все-таки не вийшов у Єврокубки за підсумками минулого сезону, він це обіцяв. Ну, зараз команда вже команда Севідова, і Севідов в першому матчі на чолі Металіста приймав свою попередню команду Львівські Карпати. Гра відбувалася в Харкові. Давайте подивимося, як відбувалися події у цьому матчі. Тому що, в принципі, було достатньо цікаве протистояння, але я вам хочу сказати, мене як вболівальника Карпати десь більше розчарували якраз львівські футболісти. Я більше чекав від цієї команди, від команди Ігоря Йовічевича, тому що, ну, команда стабільна, затримок ніяких немає. Можливо, невеликі зарплати, але вони є. Які є, такі є. Я вам хочу сказати, що на тому рівні, на якому зараз є, там достатньо хороші умови. Команда готувалася в нормальних умовах. Так, команда не має можливості зараз дозаявити футболістів, але разом з тим все рівно треба грати з тим потенціалом, який є. Металіст збирався достатньо довго, по іменах, можливо, там, знаєте, трохи вищий склад. Ну, але команда збиралася в останній момент. І що буде з Металістом на даному етапі, ще нам поки що не зрозуміло. Ми бажаємо успіху, але я от розчарований Карпатами. Олександр Олексійович,
То же самое.
як пояснити ви?
Да, тяжело сказать. Надо подождать опять-таки. После одного тура сразу выводы делать, это просто несерьезно. 4, 5, 6 туров.
Минулого року лихоманило харківську команду, лихоманило Металіст. Ми знаємо, які були проблеми. І от перед стартовим туром наш кореспондент Василь Пихньо поїхав до Харкова для того, щоб розібратися, в яких умовах зараз житиме ця команда.
Здавалось, лише ось він так щиро радів голам своєї команди у компанії друзів, а тепер його присутність обмежується або ганебними банерами, або ось таким опудолом, яке чудово горить. Вже більше року минуло з часу втечі Курченка. Дорогий аксесуар у вигляді футбольного клубу перетворився у канал для відтоку грошей з України в Росію. Принаймні в цьому переконані правоохоронці.
Оперативным работникам, которые сопровождают дела Курченко, они узнали, что будет перевод на счет клуба порядка миллиона долларов за рекламу. Курченко, по оперативным данным, дал указание эти деньги обналичить и забрать в Москву. Это было недопустимо.
Арешт коштів Металіста, відкриті чергові кримінальні провадження і допити генерального директора клубу Згонника. Новини, які не давали спокою увесь минулий тиждень. За нашою інформацією, грошова схема Харків-Москва організувалася минулого літа, коли з Металіста активно почали втікати головні зірки команди. Гроші за їхні трансфери стабільно насилалися у Москву. У відповідь лише обіцянки про гучні підписання і трофейні амбіції.
Это хотел достучаться до президента, что болельщики наши заслуживают большего, чем такая неопределенность и составом ротации.
Ігор Рахаєв пережив ті часи. Підсилення команди він так і не дочекався. Навпаки, отримав суцільне бунтарство від футболістів з бубликом замість зарплати.
Было много обещаний, которые говорили, что мы будем бороться и за призовые места, и за первые места, но как-то расходятся обещания с действиями. Вот это вот самое такое. Футболисты верили. Передо мной ни одного Обязательства, которые были даны, ни одного не выполнено было.
У березні цього року пішов гендиректор Олександр Ноченко. Він розумів, продовження такої співпраці межує із кримінальним провадженням. І з'явився месія, 24-річний геній футбольного менеджменту, нікому невідомий Віктор Згонник.
Згонника я ни разу не видел, честно скажу. Ни разу.
За півроку.
Ни разу не видел. Мне его не представляли, я сколько не был на стадионе, я его ни разу не встречал. Он ни разу не приезжал на базу, не разговаривал ни с футболистами, я его не видел ни разу. Не знаю, кто, что.
Підставна конячка, подумали всі, а цього тижня зрозуміли.
Рассматривается вопрос о том, что человек мог в сговоре с Курченко вывести эти деньги. То есть обналичить их через фирмы прокладки, и они бы не пошли бы на выплаты игрокам клуба и персоналу клуба.
Олександр Севидов – новий головний тренер «Металіста». Він засумував за улюбленою роботою і відчайдушно вірить у світле майбутнє.
Тяжело предположить, что на самом деле думает наш президент, но пока лично у меня, знаете, не было оснований не доверять. Я надеюсь, что таких оснований не появится. И руководители клуба сказали, что все должно быть хорошо, все должно быть нормально. Но поверьте, я работал во многих командах, и нигде мне не приходилось слышать, что все будет плохо.
Навіть конкретних завдань перед Севидовим керівництво наразі не поставило. Цього року клуб святкує 90-ту річницю і, очевидно, головна мотивація – подолати вболівальницьку ностальгію і полюбити новий «Металіст». Версія 2.0. Українські реалії.
Вот такого металлиста в том составе, в котором, там, знаете, он запомнился. Там, Жажа, когда забивал голы там, шикарные, или там Соса, когда играл, или там, Шавьер. Это ну, просто футболисты, звезды для украинского чемпионата. Я могу сказать, что, наверное, этих звезд мы уже здесь не увидим. И надо это воспринимать как действительность, потому что, ну, многие люди, знаете, все хотят, а давайте вот мы вернемся к тому, а давайте вернемся к тому. Ну, давайте вернемся на 5 лет назад. Я бы с удовольствием сбросил пяток.
2-0 – ці цифри виявляться щасливими для оновленого «Металіста». Вперше за 12 років жодного легіонера в заявці. Переїхали до Харкова Рудика, Путівцев, Курилов та Зубейко. В оренду приїхали Соболь, Бєсєдін, Чурко та Полянський. Повернувся Нойок, а останньої миті перепідписали контракти Довгий, Погорілий, Назаренко і Прийомов. Саме останньому і судилося стати героєм дебютної гри сезону проти Карпат, колишнього клубу Олександра Севидова. На останній хвилині першого тайму Прийомов тепло обійняв тренера «Металіста». Це був подарунок наставнику на 46-й день народження. Щойно Прийомов забив пенальті і вивів «Металіст» уперед 1-0.
Жизнь не стоит на месте. К сожалению, мы стареем. Вот как сегодня я стал еще на год старше.
Щоправда, перша половина могла закінчитись із зовсім іншим рахунком. Якби Бобко після люб'язної скидки Гітченка скористався б подарунком, якби м'яч після боротьби Страшкевича і Довгого полетів би трохи нижче, і якби Костевич зіграв як форвард, а не захисник.
Вроді йшла гра і все йшло, але десь реалізація моментів підвела нас трошки.
Карпати дивовижні моменти не забивали і вдома обрізалися. Даушвілі подарував м'яч Довгому, той віддав гольову на Прийомова.
Для іменинника матч став 100-м у прем'єр-лізі і дуже важливим.
Ну що ж, ми так само вітаємо Олександра Володимировича із перемогою з днем народження, яке було в нього у день гри. Передаємо йому величезне вітання. Будемо сподіватися, що йому вдасться повернути славу Металісту, хоча зробити це буде дуже і дуже непросто. З приводу гри були моменти і в тих, і в інших. Ну, у мене таке враження було, що все-таки футболісти Металіста хотіли більше виграти. Олександр Олексійович.
Но они хотели больше выиграть, и у них были те игроки, которые могут это сделать. В частности, приема, который может забить. Кто сегодня может забить у Карпат, к сожалению, проблема осталась очень острой стоит.
Ну и те моменты, которые мы видели, ты не достаешь мяч, да. Зачем ты уже прыгаешь в штрафной площади? Сбиваешь пенальти, тут забили, это очень сложно, да.
Якісь такі незрозумілі були помилки від Карпат. Я вам хочу сказати, що, ну, знаєте, якщо минулий рік Йовічевичу пробачали, а ви знаєте Петра Петровича Демінського дуже добре, правда, Олександр Олексійович?
Вообще непонятно.
То якщо він може почекати трохи, то я думаю, що цей рік йому вже так просто не пройде. І зараз там, що в мене молода команда, недосвідчена, воно вже не пройде. Тут треба давати результат. І я бажаю, щоб Ігор якраз зібрався з думками, і він розумів, що з нього будуть в цьому сезоні вимагати результат і керівництво, і так само вболівальники, зокрема, от в моїй особі.